Угу. Так, ось такий бойлер прийшов. Shivaki. Документи, гарантія. Все чудово, гарна якість. Зроблено на совість. Тут прикріплені документи, гарантійний талон. Все чудово. Клас якісті це кому потрібно. Не якісті, а енергоефективності. У комплекті вже йде заводський шнур. Та десь повинен бути клапан запобігання, якби, тиску. Мабуть, внутрі. Так. Ну, допоможи. Відкрию цю наліпку. Так, клапан знаходиться внутрі, все як і обіцяли. Ну. Замовляв в магазині Алло, все як завжди. Чудово.